Вітаю! Ми продовжуємо досліджувати матеріальну культуру давніх цивілізацій, і тема сьогоднішнього уроку – цивілізації Індії та Китаю. Матеріальна культура. Важливо зауважити, що в доісторичну добу та добу стародавнього світу клімат і природа визначали спосіб життя людини, її заняття, знаряддя праці, їжу, одяг, житло та дозвілля. Тому розгляд природно-кліматичних умов того чи іншого осередку цивілізації – важливий етап в дослідженні історії та суспільства. Розглянемо природно-кліматичні умови півострову Індостан. Він має кілька кліматичних зон. Напівпустельні сьогодні області північного заходу в давнину були вкриті лісами. Середня та нижня частина басейну річки Ганг – район підвищеної вологості та тропічної рослинності. Ґрунти долини річки Інд та її приток були особливо родючими. Тут виникли перші в регіоні поселення землеробів, а в третьому тисячолітті до нашої ери найдавніша в Південній Азії міська цивілізація – Індська, вона ж відома як Хараппська. З півночі та північного сходу Індія відокремлена від решти Азії хребтами Гімалайських гір, тому саме північний захід був тим входом, через який проникали переселенці та завойовники. Вже у другому тисячолітті до нашої ери саме тут пролягав шлях індоєвропейських племен аріїв, а центральну частину індогангської рівнини вже в давнину вважали священною землею аріїв. Індійці залучали до військової справи індійського слона, поширили моду на спеціальні війська, які використовували слонів – елефантерію. В культурі Індії сформувалося й специфічне ставлення до певних видів тварин. До прикладу, корову вони почали вважати священною та недоторканою твариною, виключивши її м'ясо зі свого раціону. Основою господарського життя місцевого населення було землеробство. В другій половині першого тисячоліття до нашої ери індійці проводили іригаційні роботи і навіть будували водосховища для зрошення полів. Поселення в сільській місцевості огороджували стіною або частоколом для захисту від чужинців і диких звірів. Будинки розташовували в правильному геометричному порядку, групували їх навколо ставка або водойми. Помешкання відрізнялися розміром і формою залежно від достатку їхнього власника. Це були одноповерхові будівлі із земляною підлогою. У будинку зазвичай було лише одне невеличке вікно. Дах робили з листя та очерету. Житло складалося зі спальні, яка виходила на північ, комори і кімнати для прийому гостей. Іншим було життя в містах. Центральні широкі вулиці вимощували каменем, вони мали водостоки. Бічні ж вулиці були Вузькими, а провулки часто брудними та темними. Найважливішими будинками там були палац та храм. Палац оточували захисними спорудами, вежами, головний храм міста зводили неподалік палацу. І в селі, і в місті існували спеціальні ритуали і процедура будівництва, яких неухильно дотримувались. Це було дуже дорого, оскільки в будівництві брали участь не лише теслярі, а й астрологи та жерці. Новий будинок можна було зводити лише тоді, коли створювалася нова сім'я. Продукти ж харчування давніх індусів залежали від території проживання. В прохолодніших північних районах цілий рік вирощували пшеницю та ячмінь. На рівнинах основною культурою був рис, у більш сухих районах – просо. Практично скрізь вирощували цукрову тростину, різні види гарбузів, горох, боби та сочевицю, а також кунжут. Південна Індія славилася своїми спеціями – перцем, кардамоном, імбиром та корицею. З фруктів найпоширенішим було манго. У вологих районах Індії вирощували фрукт під назвою індійський банан. У західних районах росла фінікова пальма, а кокосова пальма була поширена на півдні. Одяг був доволі скромним. Селяни носили просту пов'язку на стегнах. Знатні люди зазвичай одягали пишний одяг з вовни або з тонкого шовку. Одяг давньоіндійської жінки викликає значно більше дискусій, оскільки його верхня частина, на думку дослідників пам'яток індійського мистецтва, часто була відсутньою. Особливо популярними були коштовності. Їх носили на голові, прикрашаючи зачіску та обличчя. Ще одна давня цивілізація виникла на території Східної Азії. Це давній Китай. За географічними особливостями Китай можна поділити на дві частини – західну та східну. Його західна частина, що займає 80% території країни, це гори і нагір'я, де затяжна і сувора зима та коротке і спекотне літо, і де не вистачає опадів для розвитку землеробства. Східний Китай, навпаки, долинний, він має значно м'якіший клімат, багатшу флору та фауну. Саме тут протікають ріки Янцзи, що в перекладі означає «блакитна ріка», та Хуанхе – жовта річка. В долині Хуанхе вирощували здебільшого рис. Тут стало поширеним терасове землеробство. Кожна провінція на теренах давньокитайської цивілізації мала свої особливості архітектури, кухні, одягу, але при цьому були і спільні ознаки. До прикладу, будинки мали в основі прямокутник або квадрат, прибудов не робили. При будівництві спочатку встановлювали дерев'яний каркас, А потім вже збирали стіни. Традиційними були китайські будинки Сихеюань, де проживала одна велика родина, що складалася з декількох поколінь. Вся садиба була неодмінно обнесена глухим муром з єдиними воротами. У найпростішому варіанті Сихеюань є чотирикутним двором. Стелі здебільшого були відсутні, оскільки китайці вірили, що стеля може стати на заваді відкритості світу, всесвіту та неба. Дах у китайських будинках був символом неба, він сильно виступав за стіни. Подібні архітектурні риси зберігалися і в будинках знаті, зокрема й в палацах правителів. Сиділи китайці на циновках. Циновки – це килимки, виготовлені з рослинних волокон. Робилися вони з рисової соломи, виглядали дуже просто. Єдиною прикрасою було переплетіння ниток різної товщини та різної фактури. Спали давні китайці прямо на підлозі, підклавши під голову невеличку подушку циліндричної форми. Спосіб сидіння теж був особливим. Спочатку ставали на коліна, а потім присідали на п'яти. Під час їжі використовували дуже низькі столики. Замість шаф для одягу, як і в інших культурах стародавнього світу, використовували кошики або дерев'яні скрині. Тільки в III столітті нашої ери в Китаї з'явилися спеціальні розкладні стільці та складніші меблі. Обмежувалися зазвичай столом з двома кріслами. Основою раціону давніх китайців був рис. З ним споживали овочі, м'ясні чи рибні страви. Популярними були різні фрукти та овочі, а також спеції. Традиційним одягом китайців були халати, куртки, кофти і широкі штани. Одяг відображав соціальне становище людини. Наприклад, чиновники та придворні імператора носили особливі види халатів чи взуття. Ми з вами познайомилися з матеріальною культурою давніх Індії та Китаю. Я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.